Дев'ятеро загиблих, серед яких дитина, через негоду в Одесі. Протягом 7 годин у місті випала майже двомісячна норма дощу, що спричинило масштабні підтоплення та серйозні наслідки для мешканців. Як повідомила ДСНС Одеської області, серед загиблих родина з п'яти осіб, яка мешкала у цокольному приміщенні. Хвиля води накрила їх, і вони не змогли вибратися з будинку. Загалом, за даними ДСНС, рятівники врятували 362 особи. Мер Одеси Геннадій Труханов підкреслив, жодна зливова каналізація не змогла б витримати таке навантаження. Від сьогодні школярі міста навчатимуться дистанційно, аби комунальні служби змогли безперешкодно ліквідовувати наслідки потужної зливи. Отож, повертаємося до розмови з пані Мариною Аверіною, речницею ДСНС Одеської області.
Вітаю, так, я з вами на зв'язку.
Зв'язок налагоджено. Пані Марино, розкажіть, яка зараз ситуація?
Вітаю. Зараз вже трошечки ситуація легша. Ми, рятувальники, зараз працюють ще, але вже практично тільки по відкачуванню води, тому що дуже багато домоволодінь приватних затопило. Але доба у нас була дуже важка, і дуже важка була ця ніч. Всю ніч рятувальники працювали, 255 рятувальників було задіяно, 70 одиниць техніки, це тільки від ДСНС. Із 7 автобусів перевозили людей, один автобус міжнародний, в одному автобусі було аж 50 людей. І там, де вони знаходилися, саме там, де вони застрягли на дорозі, там вода була по груди, там неможливо було навіть пройти. Тому на наших пожежних автівках і в салоні, і на даху пожежних автівок ми перевозили людей в безпечні місця. Також визволяли автівки, які потрапили так само в водяні пастки. Дуже багато було людей, які залишалися в своїх автівках, які не хотіли їх покидати. Ми і автівки діставали, і людей звідти рятували. Також відкачували воду, було дуже багато. І наразі іще саме по відкачуванню води роботи продовжуються.
Скажіть, будь ласка, розкажіть більше про обставини загибелі зниклої дівчини, яку вранці знайшли, і відомо теж нам про загибель цілої родини п'ятиособової. Як так сталося, що людей не вдалося врятувати?
Надійшло повідомлення про те, що зникла дівчина, і не в усі місця нам вдавалося прибути дуже-дуже швидко, тому що іноді, щоб дібратися на місце виклику, де ми чітко знали адресу, знали, що люди там потребують допомоги, але на шляху до них ми б не приїхали, якби не рятували тих людей, які були на нашому шляху. Знову ж таки, визволяли автівки, вивозили людей. І коли прибули на місце, одразу почали шукати зниклу дівчину, і шукали наші водолази, і аж всю ніч пошуки тривали, і, на жаль, сьогодні о 7 ранку було знайдено вже тіло цієї дівчини.
Буквально в тому ж місці, там, де трапилася біда з дівчиною, в тому ж місці трапилась біда із цією родиною. Наскільки ми розуміємо, тому що коли ми прибули, вода трошечки вже стихла. Як розповідали сусіди, що дуже різко накрила хвиля, і вода дістала, тобто охопила будинок аж до другого поверху. А родина жила в цокольному поверсі. Вони були просто в пастці, вони не могли вийти не через вікно, не через двері. І, на жаль, коли вже ми відкачували воду, ми вже виявили тіла родини з 5 осіб.
Дякуємо вам, пані Марино. Це була речниця ДСНС Одеської області Марина Аверіна. В Одесі продовжують ліквідувати наслідки після дощу. Там загинуло 9 людей.